Чи можна садити хвойні взимку? Почну з того, що в кінці саду в нас є така непримітна зона, на якій ще ростуть старі сливи, але вони створюють влітку дуже гарну тінь та фон. Я їх поступово заміняю на живу огорожу, тому висаджую позаду клумб пару десятків ялівців Blue Arrow. Використовуємо для швидкості процесу бензиновий мотобур, модель EA 200 від Tatra Garden. Шнек іде окремо, ми взяли діаметром 100 мм. Робимо заглиблення трошки більше та ширше за горщик. Мотобур працює не голосно, швидко. 10 таких лунок ми зробили за 2 хвилини. На момент посадки, не дивлячись на сніг, на дату 10 грудня, ґрунт не є промершим. На дно додаю суміш землі та ґрунту для хвойних. Проливаємо та мульчую. Якщо ви плануєте багато посадок, однозначно мотобур вам в поміч. З ним процес та фізичні затрати будуть в рази простіше. Не один раз стикалася з міфом, що рослини можна висаджувати або лише весною, або восени. Насправді хвойні листяні можна пересаджувати без проблем взимку, поки копається ґрунт.